Вітаю вас, друзі, на каналі. Дякую вам за те, що ви мене дивитесь. Дякую вам за лайки, дякую вам за підписки і за дизлайки. Мені недавно сподобався один ролик, от вже не пригадаю, що за камрад. Що за камрад це говорив. Ой, не ставте мені, так, жартома, не ставте мені дизлайки, діти зі мною не спілкуються, жінка мене хоче лишити. Я взагалі ночами не сплю. Подобаються люди з гарним почуттям гумору. Отож, друзі, я сьогодні шукаю, вірніше, пробиваю нове місце. І вже було кілька сигналів, сміття немає. От, я вже знайшов е- кулю, я не знімав, я вже знайшов ходячку, я вже не знімав. От я сорокового року в хорошому стані троячок знайшов. От, і, і от ще щось знайшов дуже цікаве. Що воно... Так, попробуємо. Спочатку я подумав, що це частинка хрестика. Бачите, тут є навіть якісь полосочки. Але є, ну це, це велика ймовірність, що це частина хрестика, пацани. Я думаю, що це частина хрестика. Це явно якийсь виріб, це не, не, не щось таке. Це, це хрестик. Ну, якщо там, там велика голова. Просто щось на чомусь або цинковому, або, ну, важке щось, або нікелі, е, частини заліза. От залізо окислилось, а, а білий метал, бачите, якесь клеймо ще. Добре, друзі, помию обов'язково, я вам покажу. Не переключайтесь, я думаю, що я за ці три години, бо в мене є не більше трьох годин, так і щось знайду. Камера, друзі, відмовляється знімати. От я знайшов. Треба швиденько, я ставлю в кишеню. От я знайшов від кусочок, ну, частину підсвічника. У мене вже одна така головка є. Можливо, колись скомбіную підсвічник. У мене є вже досвід в цьому. Я колись в Португалії таких назбирав. І склав підсвічник. Десь. Як вже замерзне земля точно, то я покажу, що, пацани, я в, я в Португалії і в Іспанії понаходив. Пірати грабували, я їх грабував. Добре, друзі, не переключайте. Так, друзі мої, вийшов я на стару дорогу. От навіть покажу. Диньк, стара дорога. Більше не показую, щоб мене не спалили, бо мене палять. А я ж фартовий, я місця гарні знаходжу. Більше я такої помилки не повторю, тепер знайду золоте місце. Нікому не покажу, тільки своїм друзям. Так, сімдесят третій рік, дві копійочки. Думаю, нічого особливого. Але... Але ж я ж наголошую, я ж фартовий. А вдруг це якесь рідкісне. Маленький, маленький тираж був. Добре, друзі, не переключайтесь, бо бачу, ну, хвилинка пройшла після підсвічника. Можливо, це і є те саме місце. До зв'язку, камради. Чергова знахідка, теж не проходить хвилинки. Маю два геллера в патині. Е, є трошечки зеленого, але я думаю, що це з милом зійде. Добре, друзі, багато говорити не буду, бо спішу. Монет, напевно, буде. Так, друзі, все вказує, що зими цього року не буде. Дуже тепло, я впрів, я і так легко вдівся, але впрів. Так, до справи. Знайшов два геллера тисяча дев'ятсот Блін, не видно? тисяча дев'ятсот другого року. В дуже хорошому стані. Як це зробити, щоб видно було? В дуже хорошому стані. З обох боків. Ну, у мене вже в колекції є така. Нічого не коштує, тому її не продам. Треба подивитися по руках. Добре, друзі. Але це монетка, це тішить. До зв'язку. Так, друзі, два, два по два геллери піднімав. А тепер підняв два філлери. Ну, з одного боку є трошечки окиси зелені. Але з іншого боку, який хороший стан, правда? Ай, гурт поковбасили, плуги, сапи, борони, коні, свині, люди. Блін, ну нічого, у мене вже є тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Навіть все гарно видно. Патинка така хороша, курча. Блін, погризли, що його щурі гризли чи що. Ну, друзі, добре. Не переключайте, зараз їду. Заберу дівчаток своїх з танцювального і ще на годинку підскочу, певно. Блін, цей наркотик не дає ні спати, ні їсти, ні жити. Ні дітей не бачу, <laughs> ні діти мене. Добре, друзі, не переключай. Так, друзі, не поїхав я, не поїхав я більше копати, не витримав я, не, не то місце, не Клондайк. Як завжди, починаю з огляду свого каналу. На каналі у мене вже, слава Богу, сто дев'ять. Ну, насправді, якщо подивитись, якщо подивитись, то... От, вже сто десять. сто десять користувачів підписались. Е, ну, почнемо, друзі, з огляду. Що то я сьогодні таке знайшов? Почнемо з шмурдяку шмурдячного. Знайшов якусь нашльопку, думав, блін, монета. Думав, якась цікава така монета. От, а це виявилось, я вже навіть, вже навіть підтягнув, що це таке. А це нашльопка Варздарі, я, Варздарі чи що. Коротше, джинси. Швидше всього китайські. Не знаю. Шмурдячок шмурдячний. От. Це, я думаю, якась гирка, бо я... От, друзі, я вам поділюсь. Вчора знайшов, не показував. От знайшов польську гирочку. Класну гирку. Вона така, вона така, ну, мідна така, якби вчора її загубили. Всі клейма там є. Коротше, я вже її знайшов, що вона польська. Прикольно. От, я думав, що сьогодні знову гирка, а це, ну, швидше всього, це якісь... Це щітка якась. Бачите, вона така напівкругла якась. Я думаю, що це щітка, якийсь, ну, якийсь супер генератор величезний чи що. Ну, важке дуже. Ну, блін, ну металеве, ну не може бути щітка. Може і щітка.
А може і щітка. Коротше, шмурдяк шмурдячний. От. Це думав, це думав, що це якась, якась така, знаєте, до, до труби. Прийшов помічник. Прийшов помічник, от, теж талановита дівчинка робить собі коралі. От, я думав, що це до труби, до горна якогось, до саксофона, а це, блін. М-м, бляха. Шкода, що я в машинах не дуже розуміюсь. Ну, не клапан, не клапан точно. Коротше, шмурдяк. Якщо... О, тупа, тільки що побачив, тут різьба нарізана. І заплюснуто. Отут в кінці, де я пальцем показую, є різьба нарізана. О, так що, друзі, це, це щось непонятне. От, знайшов шрапнельку. Знайшов ще одну пломбочку без нічого. Отож, друзі, знайшов сорок монетки, ви всі бачили, сороковий рік, три копійки, два геллера, один філлер і дві копійочки після реформи. Ну, цікаву штучку знайшов, у мене вже одна є така. Е, у мене вже одна є, це від підсвічника, але це таке дуже масивно. Це дуже масивно і ціла, на відміну від попередньої. Попередня в мене було наскільки окислилась, що зробила дірочку. Може, плугом зачепили. Факт того, що ще б одну знайти, і можна думати про те, щоб вже пробувати щось придумати, зробити з нього. От. Друзі, ще хочу зробити маленький анонс. Я от створив групу. Будете на каналі, зайдете от сюди, прив'язана група, і попадаєте на новостворену групу, де поки що один учасник — це я. Ну, я, я вам гарантую, що вона протягом, протягом зими вона буде мати тисячу, а може й дві тисячі підписників, учасників групи. Отже, долучайтесь, викладайте. Називається вона «Пошук артефактів в Україні». Е, розраховано, в принципі, на, на пошуківців Галичини, Західної України, але будемо раді бачити будь-кого з українців і, і взагалі будь-кого. Це група для пошуковців будь-якого виду пошуків. Тож, друзі, підписуйтесь на канал, долучайтесь до групи і хай вам щастить.